Що, Жека, нарешті? Ах. Сьогодні взяли собакенів та поїхали в гори. Побігають тут, а ми свіжим повітрям подихаємо. Гарні місця. Що, Жека, мало вам гілок тут, ну? Більба, як завжди. Ближче до водички. Більба, вперед! Більба! Годинку погоцали по горній річці, трошки відмерзли. Ну що, банда, їдемо додому? <laughs> Гарна прогулянка. Собаки набігались тут. Супер. Жека, пішли.
Гарне місця.